Христос Воскрес! Давайте з вами ще раз прочитаємо одну історію «Закоханий Бог». Близько 370 року святий Єфрем вибрався до Кесарії і відвідав святого Василія, про якого чув багато доброго. Побачивши у видінні вогненного стовпа, що сягає від землі аж до неба, почув голос: «Єфреме, Єфреме, як цей стовп, такий є святий Василій». Крім того, побачив він голуба, символ Святого Духа, на плечі святого Василія. Прийшов до Кесарії на свято Богоявлення, застав він святого Василія у церкві в оточенні численного духовенства. І як тільки святий Василій почав проповідувати, святий Єфрем переконався, що слова з уст святого Василія виходили як вогонь і спалювали всяке зло. Здивований тим сказав: «Направду великий є святий Василій, направду він є вогненним стовпом, дійсно Святий Дух промовляє його устами». Святий Єфрем. Амінь.